Друзі, всім привіт! Вітаю я вас на моєму YouTube каналі. Якщо ви захотіли викидувати таку миску макарон, яка у вас залишилася, цього робити не потрібно. Зараз я вам покажу, які можна зробити вкусні макарони. Для цього нам понадобиться макарони, звісно, 3 яйця, сир, сало нарізане і самий лук. Зараз я покажу вам сам процес приготовлення. Макарони пальчиком оближеш, і вам не треба їх більше викидувати. Включили ми газ, газ у нас горить, сковородка нагрівається до певної температури, і ми додаємо тоді перший інгредієнт – це сало. Щоб воно гарно розтопилося, щоб воно обжарилося, щоб сало було таке, знаєте, золотисте. Обов'язково. Ми чекаємо цей весь процес. Сало у нас вже готове. Ми додаємо ще трошки олії. Ну, якщо нема сала, можете тільки на олії обжарювати макарони. Воно вже у нас готове, все. І ми додаємо до цього сала макарони. Отак, висипаємо, отак. Все. Акуратно так гарно. І обжаримо макарони до такого золотистого цвіта. Обжаримо, щоб воно гарно пропиталося салом. Ви знаєте, такий буде вкус домашньої кухні, такої сільської домашньої кухні. Але воно вкусне. Макаронки у нас обжарюються, ми їх помішаємо, щоб вони не пригоріли. Бачите, вони вже набирають свій колір такий золотистий. Вони такі були білі. Це макарони з твердих сортів пшениці. Отак. Бачите, які вже гарні. Вони приобретають свій колір. Макарони вже поджарилися, можна додати цибулю. Отак. Добавили ми цибулю, гарно мішаємо, перемішаємо цибулю, щоб макарони теж пропиталися запахом цибулі, вкусом цибулі теж. Це дуже смачно, це дуже вкусно. Хто пробував. А так би ви викидували макарони, а так будете гарну страву мати з макарону. Отак. Все, хай воно так жариться. Макарони жаряться, трошки ми солимо по вкусу. І кожна людина додає по своєму вкусу, як вона любить. Хтось любить досолене, хтось любить пересолене. Хто як любить. У кожної людини різні вкуси.
Макарони жаряться. Я дуже люблю, знаєте, цей звук, коли макарони так, знаєте, скварчать. Так. Дуже, дуже так вкусно. Ми додаємо до макарон 3 яйця. Вкриваємо. Все гарно перемішуємо, гарно перемішуємо. Так. Все гарно перемішали. І тепер із гори додаємо сир отак. Гарно сир до гори. Бачите, гарно сир, так. Ми ще додали. І прикриваємо кришкою. От так. Прикриваємо на хвилин 5. Ось бачите, яку ми приготували страву. Дуже вкусні макарони, які не треба було викидувати, але ми з них приготували дуже вкусну страву. Підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб не пропустити наші нові страви, які ми будемо виставляти на нашому YouTube каналі. Нажимайте колокольчик, щоб вам прийшло сповіщення про нашу страву. Всім дякую, до побачення!